І хей-хей, з вами Кирило, і це третя частина, там, де я буду відкривати карточки з А Т Б "Будинок мрії". На цей раз я буду відкривати свої останні карточки, своїх останніх двадцять п'ять карточок. Ну, їх тут дуже багато, цілих двадцять п'ять. Так. Перша. Головне знов не порвати. Будинок, е, будинок надії, конечно же ж, це. А що це? А, це повторка. Точно, точно. А то я забуваю, прикиньте. Голова. Не споминаю нічого. Будинок радості, повторка. Я її вже реєстрував.
Маестро.
Будинок віри. Є, я її теж реєстрував вже. Будинок мрії. Цю... Це повторка, на її не реєстрував, хай буде. Чи реєстрував? Хай буде як повторка. Будинок ніжності теж повторка. Будинок на, на... Р- Ой, надії, радості. Це теж повторка. Не знаю, як думаєте, у нас буде сьогодні повторка чи ні? Ой, не повторка, то есть. Так, будинок радості знову. Рука чухається. І спина. Будинок віри. Повторка. Це повторка. Це тёрка. Будинок віри. Тоже повторка. Це теж повторок. Повторок. Будинок надії. А, я забув сказати, сьогодні з нами Вадим.
Дару.
Щось вообще про Вадима забув. Будинок щастя. Не повторка! Та ну сьогодні. Я навіть не вірив, що у нас сьогодні не повторка буде. Це просто капець, я такий вообще я в шоці. Будинок надії теж повторка. Будинок удачі теж повторка. Ну, вроде да. Да, це повторка.
Будинок надії теж повторка. Скільки у нас сьогодні буде м, будинок пов... е, будинків повт... е, не повторок, а буди... будинків надії. Їх дуже багато. Я зараз... е, Будинок щирості. Ну, це я теж реєстрував. Це повторка. Оп. Оп. Будинок щирості. Те саме. Теж, по- теж повторка. Будинок щирості три, три рази підряд. Будинок надії. У нас дивіться, яка вже купа мусору, дивіться. І це ще навіть не все. У нас ще пару штук осталось. Будинок віри теж повторка. Наскільки залишилось? Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Ми, це, виходить, значить, ми відкрили двадцятий. Будинок радості. Теж повторка. Побачив там будинок, я забув, віри чи щирості, ну то, то повторка. Будинок радості теж повторка. Йо-моє. Будинок віри теж повторка. Ну що ж це таке? Ну йо-моє, ну йо-моє. Будинок щирості! Чого цих будинків щирості так багато? І це останній. Знімай нормально. Будинок надії. Е, у нас отака гора мусору. Ми її скидаємо на пол. Все. Ну, ти. Так, сьогодні у нас одна неповторка і двадцять чотири повторки. Ну, якось невигодно, скажіть. Якось невигодно. А, ось двадцять четверта повторка. Ну, дивіться. Знімай нормально! От стільки у нас повторок і стільки неповторок. О боже. Чому? Я не знаю, ну просто багато, дуже багато не, неповторок. Ой, повторок, дуже багато неповторок. Ці, а, аж ціла одна. Це номер два. Ну, думаю, буду закінчувати вже відео. Я все відкрив. З вами був я, Кирило, і всім пока-пока.